Так, я так. А що би побажали усім, хто хоче прийти до неперевершеного результату?
Ну, в першу чергу я хочу привітати нашу компанію з восьмим днем народження. Я в компанії вже 7 років і пам'ятаю прямо перший рік, другий, третій, ну, поки не почалась коронавірус і війна. І кожного року нас якби більше і більше, і всі такі розвиваються, ростуть. Я пам'ятаю декого, хто прийшов ще на самих початках. І ви знаєте, дуже шкода, що вони лишають, вони не йдуть далі. Я особисто 7 років, і я не збираюся зупинятися. Да, я не ставлю захмарні плани. Якби мрія мінімум партнер, так якби квартира, треба будинки. Зараз поки що ціль стоїть віце-прем'єра. Ціль прописана, план поставлений, команда до відома доведена. Працюємо. Дорогі партнери, я вам всім бажаю успіху, росту. Не зупиняйтеся. Я знаю, що шлях до гори дуже складний, але повірте, ви все можете. Головне вірити в себе, чітко прописувати цілі і діставати якомога більше свого наставника. І буде результат однозначно.
Дуже дякую вам. Ну, все ж таки, ви не проти, так, якщо ви станете моїм наставником? Зараз музика така має пролунати, така романтична. А скажіть, будь ласка, а ви в якому статусі? Я не про те.
Я особисто національний директор.
Дякую. А є вищий статус за національного директора?
Так, у нас в компанії є вищий статус, це є міжнародний директор, є мій безпосередній наставник Олена Філатова.
Дякую, я вам передзвоню. Так, ваші оплески, будь ласка. Добрий вечір. Ви міжнародний директор? Ми з України. Ні, зараз, після того, як почалась трансляція, можна вже казати «добрий вечір, ми з усього світу». Тому що нас бачать. Давайте так. Підніміть руку, пожалуйста, будь ласка, міжнародний директор. Добрий вечір!